Серед військовополонених, яких повернули з російського полону 3 січня, було двоє прикордонників Житомирщини. Сергій Гекалюк з села Будичани Чуднівської громади, він захисник Маріуполя. Був у полоні з травня 2022 року. Повідомили на Фейсбук-сторінці Чуднівської міської ради. 27-річний Сергій Макаревич з Овруча. Прикордонник був у полоні 20 місяців, розповіла його мама Валентина Макаревич.
Сказали, що має бути обмін, поїхали на кордон 12 автобусів і 5 скорих. Якщо нічого не зірветься, то має бути обмін. Ну, вже надія ж була, хотілося вірити. Я надіялася, що він буде в цих списках на обмін. Його сослуживці попали, їх троє з їхньої частини обміняли вчора. Він сказав: мама, я був в полоні 635 днів. Почав писати листи минулого року, а потім до 5 жовтня він позвонив. Він по вайберу, по відео позвонив мені один, оце перший раз, 5 жовтня за 2 роки полону. Ну і це через 3 місяці майже після того дзвінка його звільнили.
Тетяна Дукач, Дмитро Клименко, Суспільне, Новини Житомир.